Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Минулий тиждень пройшов під величезною розхайпленою темою неймовірного протистояння між Зеленським і Залужним. І давайте будемо відверті, на цьому каналі я доволі часто звертав увагу своїх підписників на те, як функціонує український медіаринок, як функціонують журналісти українські, які так себе називають, як вони використовують різноманітні інструменти для донесення інформації, як вони спотворюють інформацію, яку доносять, які, скажімо так, методи донесення інформації є відверто поганими, ну, наприклад, там посилання на різноманітні анонімні джерела і так далі. Тобто у своїй діяльності як політолог я дуже часто звертаю увагу на те, як функціонують ті люди, що фактично забезпечують функціонування кровоносної системи нашого інформаційного простору, людей, що працюють у засобах масової інформації. І минулий тиждень пройшов під гаслом «хайпувать так хайпувать», і усі, кому не лінь, скажімо так, з українських так званих журналістів усіляко хайпували, та й, давайте будемо відверті, хайпожерили на темі неймовірного і абсолютно неймовірного саме у контексті відсутності вірогідності цього протистояння між Зеленським та Залужним. І я вже висказувався на цю тему, але я просто хочу показати вам, як це відбувалося і як неймовірні журналісти тієї ж української правди, правдивої правди, як то кажуть, розповсюджували цей наратив відверто російський і як фактично цьому росіяни аплодували. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати, щиро подякувати всім людям, хто не підписується та не ставить лайки під цим відео. Тому що, знаєте, пані та панове, я всім серцем щиро з вами. Даєш пофігізм у широкі маси. А ми почнемо з такого висвітлення контексту, який нам надасть пан Железняк, такий собі депутат у Верховній Раді від колишньої фракції «Голос», під час ток-шоу «Української правди» на YouTube-каналі «Української правди».
В середу вийшло три матеріали в The Economist. Перше – це стаття Залужного, яку, я впевнений, ви не знайдете жодного негативу в далі висвітлюванні будь-якої іноземної преси. Навіть зараз, навіть нашими умовно опонентами або не найбільшими союзниками. Друге, Це стаття The Economist, яка базується на деяких питаннях інтерв'ю пану Залужному і власного викладення матеріалу економістом The Economist. Там, ну, більш, скажімо, неприємні для нас наративи, і саме от ця стаття дуже часто стала, ну, таким приводом до певних далі неприємних для нас виходів в пресу і, з іншого боку, навпаки, достатньо позитивних. Третє – це подкаст на, знову ж таки, The Economist Intelligence, де журналіст пояснює, що ні, насправді це не патова ситуація, все правильно сказали і таке інше, ну, навпаки, підтримує. Далі. Було два коментарі. Це пана Жовкви, якого ми ще раз визначились, ну, sorry, але я слабо розумію, хто це. От як народний депутат, я не пам'ятаю, щоб ми йому делегували хоч щось. Законом він має закуповувати там бумагу, чи що там роблять співробітники ДУСі, або, ну, займатися корупцією, як інші представники Офісу Президента. Але от, ну, точно не коментувати слова Залужного. Але його коментар і подальший, як на мене, теж не двозначно, навпаки, коментар президента стали приводом для виходу двох статей в New York Times і в Washington Post. На головних сторінках вийшли ці статті про те, що є тертя або напруга між військовим і політичним керівництвом. І от ці статті якраз нам сильно вже заважають і бажано, щоб їх не виходило. Те, як далі ми і наші високопосадовці відпрацьовували, давали меседж, що ні, спільні фотографії, заяви, таке інше, слава Богу, зменшило цю напругу. Але реакція і оцей коментар він зробив значно більш негативно, навіть якщо ми говоримо про іноземну пресу, ніж стаття в The Economist, і тим більше есе або колонка пана Залужного, який, як на мене, ще раз, я не знайшов жодного свідчення, що її сприймали негативно.
Навіщо, ви можете запитати, я дав вам прослухати такий величезний кусок такої величезної інформації, ще й від пана Железняка? Річ у тому, що ми повинні з вами зрозуміти, прийти до певного висновку, що ось ця ситуація, що склалася у медіареальності, це виключно продукт діяльності медіа різноманітних персон, в першу чергу медіафахівців, так званих журналістів, як і усередині нашої країни, так і за її кордонами, особливо на Заході. І ми повинні з вами зрозуміти, що медіареальність фактично перекрила на минулому тижні реальність ту, що відбувається в нашій дійсності. Тобто стало взагалі-то неважливо, чи існують там якісь протиріччя, чи не існують. Ми будемо інтерпретувати інформацію, що надходить, скажімо, до нас з такої цієї дійсної реальності, так, як ми цього хочемо, так, як нам це вигідно, і, безумовно, так, як цього би хотіли побачити різноманітна аудиторія всіляких так, тих чи інших ЗМІ. Чому? Тому що аудиторія полюбляє гарячі новини, вона полюбляє скандали, вона полюбляє емоційно забарвлені різноманітні інформаційні Повідомлення і, безумовно, повідомлення про те, що ось відбувається протистояння усередині військово-політичного керівництва в Україні. Це, безумовно, цікавий наратив для будь-якої аудиторії, що на Заході, що всередині нашої країни. Тому що, давайте будемо відверті, за останній час ми не побачили у медіа, безумовно, хоча у реальності, у тій дійсності, що відбувається насправді, все навпаки, але у медіа ми не побачили якихось таких цікавих з точки зору такого звичайного глядача, аудиторії, таких цікавих повідомлень, цікавих розслідувань, цікавих якихось документальних висвітлень і або матеріалів, що просто описують ситуацію, тому що ця напруга емоційна початку повномасштабного вторгнення в Україні, вона спала. І напруга як і на Заході, так і усередині країни. І вже всі, як то кажуть, пережили, переемоціонували всіма тими різноманітними злочинами, звірствами, що робили росіяни на нашій території. І насправді продовжують робити, проте це вже не так сильно, як то кажуть, резонує у серцях, у душах аудиторії. І тому журналісти завжди повинні знаходити якусь гарячу штучку, гарячу новину, яка буде підживлювати увагу і підживлювати зацікавленість аудиторії в першу чергу у медіа, яке і розповсюджує цю гарячу інформацію. І для мене це зрозуміло, що це відбувається, тому що це правила функціонування медіаринку, так функціонує будь-яка жовта преса, наприклад. Але тут ми починаємо говорити про але. Річ у тому, чи корисна ця діяльність з точки зору національних українських інтересів. Чи корисно, що українські журналісти підхоплюють ці наративи і починають їх всяко розжовувати, пережовувати, різноманітно смакувати ними, роздивлятися, як вони живуть у медіа та просто в інформаційному середовищі, і всіляко намагаються їх інтерпретувати чи так, чи сяк. Чи нормально те, що різноманітні політичні актори починають гратися цими наративами і фактично тим самим намагаючись підняти свою впізнаваність, свою цитованість і усіляку присутність в інформаційному полі. Ну, як на мене, і як з точки зору політолога, і як з точки зору звичайного громадянина, ця діяльність вкрай шкідлива, якщо не говорити не більш жорстче, як то кажуть, тому що вона, як то кажуть, підточує віру громадян усієї нашої країни у те, що справи наші йдуть у правильний правильному напрямку. Тому що ці всі балачки, розмови, вони вигідні, безумовно, тільки росіянам. Але зараз ми почнемо переходити до інших фрагментів з цього ток-шоу, і ви можете побачити, що українським журналістам взагалі-то пофігу на те все, що відбувається у тій дійсності реальній, тому що в першу чергу нам потрібно пообговорювати гарячу новину, а вже потім думати, а чи корисно це обговорення, а чи дійсно це відбувається насправді, а чи ми не загралися в інтерпретації і створили собі манія мірок. Ні, цими питаннями українські журналісти себе не балують, але вони балують деякими іншими питаннями.
Конфлікт, давай так, я поставлю тобі запитання, якщо можна, вам. Залужний Зеленський, чи це протистояння може якось закінчитись найближчим часом нормально, в цивілізований спосіб?
Я сподіваюся, що воно вже закінчилось і тематика уйшла.
Тобто для журналіста «Української правди», ведучого на цілому ток-шоу, є абсолютно анормальним, і він в це щиро вірить, якщо таке проговорює, конфлікт між верховним головнокомандувачем і просто головнокомандувачем. Для нього це абсолютно прийнятна ситуація розмірковувати у такому плані, тому що це дуже-дуже цікаво про це говорити, тому що це підживлює увагу до людей, що це обговорюють. І такі пани, такі журналісти не задумуються про те, а чи це є насправді. Тому що коли я говорю про те, що немає фактів, які б остаточно і 100% доказували наявну ось цю конспірологічну інформацію, то я говорю про те, що якби існувало протистояння між Зеленським і Залужним насправді, то, по-перше, ми бачили би це у словах президента та головнокомандувача. Ми бачили би конфлікт у публіці, тому що таке протистояння повинно виливатися або в публіку, або ми бачили би це на прикладі того, що Зеленський би звільнив Залужного, умовно кажучи, тому що він володіє цими повноваженнями. І якщо хтось скаже, ну він його не звільнить, тому що дуже багато людей, і я теж, якщо що, підтримую Залужного на посаді головнокомандувача, це не означає, що він би, якби реальний конфлікт відбувався, не пішов би на це рішення, на цей шлях. Тому що, знаєте, ну, іноді вам доволі складно навіть в умовах підтримки суспільства дотримуватися тих домовленостей або дотримуватися тих рішень, що ви прийняли раніше. Навіть за умови, що якщо суспільство повністю і абсолютно підтримує особу головнокомандувача, але при цьому між головнокомандувачем та верховним головнокомандувачем присутня неймовірна криза і абсолютний конфлікт, який вони не в стані і не в змозі вирішити, то це було б дурістю не вирішувати це питання звільненням, навіть якщо б це пішло б на мінус самому Верховному головнокомандувачу та його репутації. Чому? Тому що криза в управлінні війною – це гірше, аніж криза в репутації. І тому я безумовно розумію усі різноманітні конспірологічні намагання звести все до абсолютно простої картинки буття. Але реальний конфлікт, він мав би набагато гірші наслідки, ніж те, що обговорюється у медіапросторі. І реальний конфлікт, він був би видимий на основі реальних рішень та реальних слів. На сьогоднішній ж день ні від головнокомандувача Залужного, ні від верховного головнокомандувача Зеленського ми не почули прямих слів звинувачень в бік один одного і не почуємо, тому що вони, як би то кажуть, залежні один від одного, і у них не є присутнім ось цей конфліктний розбіжність між різноманітними інтерпретаціями, що насправді відбувається у нас на полі битви. Тому що коли Зеленський виходив і відповідав на питання журналістів стосовно статті Залужного, то він відповідав на інтерпретації вже статті Залужного і відповідав саме на них і спростовував саме інтерпретації статті Залужного, тому що увесь інформаційний простір був забитий саме інтерпретаціями статті Залужного, а не самою статтею Залужного. І тут ми переходимо якраз таки до дуже важливої цікавинки і передаємо слово журналісту.
Дозвольте тоді, як колишнього політика і людина, яка з медіа працювала, яка, ну, розуміється в цих справах. Судячи з усього, як я розумію, як я спостерігаю, то Валерій Федорович Залужний, судячи із реакції, знову ж таки, Офісу президента і президента, ну, не погоджував свою статтю, ну, те, що він буде писати у The Economist. І чи коректно, власне, з точки зору військового він вчинив, що не погодив, власне, свою діяльність із верховним головнокомандувачем?
Якщо ми переходимо в цю площину, то я доповідаю голосом через рот. Я гадки не маю, чи це конкретно йому заборонено як головнокомандувачу, тому що я не читав його перелік прав і обов'язків. Статут, наскільки я пам'ятаю, цього не забороняє Збройних сил України, а їхні внутрішні взаємовідносини з президентом, хто йому що гарантував, як вони домовлялися, я не знаю.
Тобто український журналіст не розуміє того, що Володимир Зеленський виходив з відповіддю на негативні інтерпретації статті Залужного, а не на статтю Залужного. Тобто президент, відповідаючи на питання журналістів під час конференції з фон дер Ляєн, коли вона приїжджала до України, він відповідав на інтерпретації, а не відповідав на слова Залужного. І, продовжуючи свою власну особисту логіку, журналіст УП задає питання, а що тоді Залужний не узгоджував, значить, свою публікацію у ЗМІ західних?
І тут, знаєте, ну я ж людина, яка дуже багато чого віддивляється на нашому інформаційному просторі. І прямо за декілька днів до виходу цього ток-шоу на «Українській правді» Софії Середі давала інтерв'ю Яніна Соколова, і вона казала от таке.
Я не маю можливості записати інтерв'ю з Залужним. Це не його рішення. Це рішення, скажімо так, узгоджене Офісом президента з їхніми медіаконсультантами.
Тобто ми опиняємося у невизначеності. Або правда те, що каже Соколова, і значить Залужний і всі його інтерв'ю узгоджуються ОП, або, як каже ведучий ток-шоу, його, значить, інтерв'ю не узгоджується ОП. І це вже питання до самих журналістів «Української правди», тому що ви не можете ігнорувати або те, або те. Тобто ви не можете подавати інформацію неузгоджену, тому що ви ж взагалі-то самі медіа діячі, навіть так скажемо, да? Якщо ви критикуєте ту ж АПшечку, і я теж критикую, що вони не узгоджують свої меседжі, а потім ви самі не узгоджуєте свої меседжі, і ми всі опиняємося в ситуації, коли ніхто нічого насправді не розуміє, але всі все обговорюють. Тому що дуже важливо розуміти, дуже важливо знати, що ж насправді відбувається, і дуже важливо посудачить, погутарить, а що ж там насправді відбувається в той самій ОПшечці, наставочці, чи дійсно Зеленський, Залужний, ой, вони друг друга ненавидять. А потім ми опиняємося у ситуації, коли у цей процес долучаються росіяни, хоча насправді увесь цей процес починали саме росіяни, і роздмухують його ще сильніше, вкидуючи різноманітні фейки, вкидуючи різноманітні діпфейки з Залужним тим самим і так далі. Тобто намагаються качати внутрішню ситуацію у нашій країні. Навіщо ж це росіянам? Ну, можливо, тому що вони хочуть виграти війні і розуміють, що єдина можливість їх виграти у цій війні – це зламати Україну із середини, зламати довіру до вищого політичного військового керівництва від українських громадян та поламати довіру між вищим військовим та політичним керівництвом. І у цю, скажімо так, шпаринку вони долблять вже всі ці майже 2 роки. Б'ють, б'ють, б'ють через ті канали, через ці канали, через західні медіа, через внутрішні українські медіа, через те, через се. І тільки зараз, на цей момент, ну, скажімо так, українські журналісти, виходячи з того, що нема про що писати фактично, тому що українці чомусь перестали читати про звитяги звичайних воїнів на фронті, Збирає все менше переглядів, усілякі історії дійсно гарних речей, що відбуваються по всій нашій країні. І українські журналісти замість того, щоб виховувати власну аудиторію, вони такі: ах, хайпувати так хайпувати, хайпожерити так хайпожерити. Будемо, короче, робити те, що хоче аудиторія, і розповсюджувати усіляку маячню. А я нагадую, що негативна інформація розповсюджується мережею у рази сильніше за позитивну інформацію. І це біч усілякої інформаційної боротьби, тому що ти повинен мати це на увазі, і ти, як представник медіа, ти в першу чергу інформаційний воїн під час інформаційно-психологічної війни, під час повномасштабної війни. І ти маєш розуміти, які наслідки будуть від того, що ти робиш, що ти розказуєш своїй аудиторії. І тут навіть не працює ця історія «так я ж за правдиву правду, ми ж просто розказуємо правду». Ні, насправді у цій історії ви розказуєте і пережовуєте інтерпретації інтерпретацій і заходите у поле невизначеності, де завжди полюбляли домінувати росіяни. Замість того, щоб спростовувати подібну маячню, ви на ній живетеся, ви на ній просто харчуєтеся і усіляко заробляєте собі абсолютно примарні соціальні бали, тому що, типу, таким чином люди більше дивляться вас, а ви потім говорите про якісь ще важливі речі, і, типу, це тим самим балансується. Хоча, фактично, історіями про подібні речі, типу конфлікту між військово-політичним керівництвом, ви підточуєте фундамент української держави, якою би вона не була, з усіма її гріхами, проблемами і відвертими несправедливими кроками, вчинками будь-яких посадових осіб на будь-яких посадових ланках. Але вона українська, ця держава, і вона захищає в першу чергу власні інтереси і інтереси нас з вами. Як би це не було б складно для розуміння наших українських журналістів. І чому я так думаю, ось дивимося останній фрагмент.
Ну, ми всі розуміємо, що це така атака на Залужного. Ми всі розуміємо, що Офіс президента дивиться на Залужного, в тому числі крізь лінзу виборів. Правда те, що на нього дивляться як на потенційного кандидата в президенти. Ну, це все правда, і приховувати це, знаєте, просто робити вигляд, що ми там, ну, якось в іншій якійсь реальності. Тому давайте просто скажемо правду.
А чи є
І дуже важлива ця є дискусія, тому що дуже важливо донести До Офісу президента і до президента, що те, що вони зробили як реакцію на цю статтю, це дуже неправильно. Тому що вони винесли це все, вони створили погану для нас історію. Вони. Я не входжу, от питання, яке ви поставили Юрію, погоджував, не погоджував, ми цього не знаємо. Але повторюю, все це можна було вирішити за зачиненими дверима. А вони це зробили публічно і зробили це свідомо.
Тоді до вас вдогонку запитання. Кому вигідний оце розігрівання конфлікту Залужного і Зеленського всередині країни? Я розумію, що росіянам це точно вигідно, а всередині країни, на вашу думку?
Нікому. Це абсолютно нікому не вигідно. Це не вигідно і самому Зеленському, і Залужному.
Боже мій, кому ж це вигідно? Ай-яй-яй-яй-яй, нічого не понятно. Ой, ой, поясніть, ой, кому ж це вигідно, не розуміє журналіст «Української правди». І я спеціально називаю його імені, тому що насправді це збірний образ, така збірна солянка усієї нашої української журналістики, на жаль. Тому що українська журналістика, ось ця довоєнна журналістика, вона не звикла сприймати себе як частину ось цього механізму суспільства, держави і так далі. Українська журналістика не сприймала себе як таку, що може репрезентувати певні державні інтереси з точки зору захисту наших національних інтересів. Тому що завжди українська журналістика існувала в парадигмі або ти за владу, або ти проти влади. І завжди вона функціонувала з точки зору, хто її фінансує. Тобто замість того, щоб під час повномасштабної війни зрозуміти, що певні теми є табуйовані, і це стосується саме національного інтересу, в першу чергу безпеки. Замість того, щоб зрозуміти, що ти маєш робити як воїн інформаційного фронту, прости господи, замість того, щоб зрозуміти, на які теми варто скеровувати увагу своєї аудиторії, навіть, і тут я скажу крамольну річ, навіть у свій власний мінус, навіть у тих моментах, коли люди будуть дивитися менше те, що ти робиш, але ти повинен це робити, тому що твоя країна і ти сам у небезпеці. Тому що твоя країна повинна виграти у війні, і інформаційна складова цієї війни, а в першу чергу безпека інформаційна усередині українського суспільства, відіграє тут надзвичайно величезну роль. І просто не зрозумівши ось цих базових речей, ти своєю діяльністю, яку ти звик робити ще до повномасштабної війни, ти просто робиш те, що звик робити, але ось це те, що ти звик робити до повномасштабного вторгнення, призводить до зменшення безпеки в інформаційному просторі, а у результаті у стратегічній площині це призводить до зменшення і реальної безпеки усередині українського суспільства, тому що зменшується довіра, зменшуються можливості для управління усередині цього суспільства, зменшується мотивація для мобілізації ресурсів і так далі. І у цьому, в першу чергу, несуть відповідальність саме представники медіа нашого ринку. Хоча держава відіграє тут теж дуже важливу роль. Але відкидати повністю і нівелювати відповідальність українських журналістів за ту всю маячню і херню, що вони витворяють в українському інформаційному просторі, вибачте, але я цього робити не буду. Знову ж таки, з усіма примірками і примітками про те, що українська держава не ідеальна від слова зовсім, але вона у нас присутня. І єдина, хто захищає інтереси українського суспільства. А про те, що ця історія про протистояння стала вигідна не тільки росіянам усередині нашого суспільства і на Заході в тому числі, ну, знаєте, ну це банально вже, просто згадаємо різноманітні падіння на дно того ж Володимира Ар'єва і так далі. Тобто люди фактично не віддупляють, що так, ось це і є реальне розхитування того самого пресловутого човна. І ні, розмови про корупцію не розхитують човен. Ні, розмови про неефективність певних державних інституцій не розхитують човен. А ось підрив довіри до військово-політичного вищого керівництва, так, уявіть собі, розхитують цей човник наш української стабільності. Ах, якби то всі грали, скажімо так, в унісон, але, як ми бачимо, що далі, то далі люди починають хотіти для себе більшої уваги, більших повноважень і абсолютно ніякої відповідальності за те, що вони роблять. І тому, пані та панове, я закликаю вас спонсувати в першу чергу Сили оборони України і віддавати свою увагу та перевагу у медійному просторі тим людям, що нас захищають у реальній війні. І віддавати перевагу тим людям, що, як то кажуть, у ключових історіях, у ключових точках нашої безпеки не розхитують човен, як той самий наш неймовірний. І тому так, підтримуємо Сили оборони України через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. І так ви можете також підтримати цей канал своїми лайками, підписками і, можливо, якщо я вже додав це, то і спонсорством на Ютубі. Хоча, безумовно, це за вашого бажання. Але не забувайте, що те, що ми тут обговорюємо у відео, це не питання, як то кажуть, якоїсь там, медіасрачу, так? А це питання реальної національної безпеки. І кожен з нас повинен розуміти, що ми маємо бути відповідальними. І якщо Умовна інтелектуальна еліта, до якої часто записують журналістів, не відчуває ось цієї своєї відповідальності за те, що відбувається в інформаційному просторі, то давайте хоча б ми будемо з вами ось цим острівцем відповідальності та безпеки. А тому, пані та панове, не забувайте, що ми з вами на цьому каналі незабаром побачимося.